Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на таку тему, чи шкодує він, що вас втратив. Думайте про себе, подивимося ваш сигніфікатор. Можливо, у вас зараз є певні проблеми з фінансом. Ви така сильна жінка, яка бореться за те, що хоче, досягає своїх цілей. Можливо, в вашому оточенні є якісь криси, зрадники або люди, яким ви не довіряєте, чи вони вам щось погане намагаються зробити. Ви намагаються перешкодити вашому руху. Ви в цілому намагаєтесь рухатися вперед, але ситуація якась заморожена, від чогось залежить. І вам трохи це мішає рухатися вперед. Ситуація заморожена, нема стабільності в вашому житті. Ситуація стосовно якогось чоловіка стосується. Резонує, дивимося далі. Подивимося, чи шкодує він про те, що вас втратив. Давайте подивимося сигніфікатор чоловіка для початку. Чи шкодує він, що вас втратив? Сигніфікатор чоловіка. Чоловік запутався. Чоловік князь такий стабільний, знає, чого хоче, звик досягати своїх цілей. З чоловіком можна щось будувати. Він готовий, в принципі, до сім'ї. На цього чоловіка можна покластися. Так, подивимося. Чи шкодує він, що вас втратив? У цього чоловіка є якісь ілюзії. Шкодує, що вас втратив. Так, він шкодує, йому тяжко без вас. Подивимося. Чи шкодує, що вас втратив? Чи шкодує, що вас втратив? В деяких програється, що ви з цим чоловіком одружені, або просто живете разом, а в деяких програється, що чоловік хоче жити з вами, хоче з вами мати спільний дім. В деяких програється, що зараз в відносинах пауза, вони відносини якось остили. І, можливо, у вас є якийсь конфлікт або просто якісь недосказаності, невирішена якась ситуація. Цей чоловік зараз в стресі без вас знаходиться. Він хоче про вас дбати. Він постійно про вас вспоминає. Він тако вас бачить королевою, ресурсною, гарною, стабільною жінкою, з якою можна щось будувати. І йому дуже з вами легко. Він хоче з вами проводити свій вільний час. Він постійно тільки про вас і думає. Йому дуже тяжко зараз Він себе накручує, вганяє в якісь негативні переживання, емоції цей чоловік себе. Стресу в нього дуже багато. З вами він кайфує, йому дуже просто з вами. Йому подобається з вами проводити час. А цей чоловік до вас має сильні почуття, він вас кохає. Чоловік такий емоціональний, він вміє проявляти свої почуття. Він вважає вас відьмочкою або просто думає, що у вас гарна інтуїція. Можливо, він десь боїться, що він вас недостойний, але це його страхи. Чоловік страсний, такий гарячий чоловік, благородний, він вміє ухажувати. Подивимося, як йому зараз. Як йому без вас, як йому взагалі зараз. Як він себе почуває зараз? Як він себе зараз почуває? Він в стресі знаходиться. Ви для нього ідеальна жінка, він хоче бути з вами. От він іменно така, яку він... Ви для нього іменно така, про яку він мріяв. Ви для нього просто ідеал. Він чогось чекає. Можливо, від вас чогось чекає. Чоловік трішки ображений, злий. Йому дуже зараз тяжко. Він себе багато накручує і не знає, що йому робити, що буде далі. Він в стресі і в ілюзіях знаходиться, цей чоловік. Він вас бачить дуже гарячою, він про вас постійно думає, але він розуміє, що в ваших відносини зараз ваші дуже шаткі. На волосинці висять. В житті цього чоловіка зараз трансформація. Щось змінюється, щось відходить. Він утримується від якогось вибору. Він вас кохає. В нього однозначно є з цього князя до вас сильні почуття. Він вас кохає і хоче бути з вами. Але в деяких програється, що він... йому тяжко, і він розуміє, що у вас є ще один чоловік на виборі знаходитесь, а в деяких програється, що ви просто обираєте, чи бути з цим чоловіком, чи ні. В нього є сомнення з приводу всього, з приводу майбутнього, з приводу те, як у вас далі відносини будуть розвиватися і взагалі що буде далі. От дуже багато в нього ілюзій і сомнень. Він багато прошле аналізує своє. Йому, ви з ним спілкуєтеся, він чомусь дуже зациклений на своєму минулому, йому дуже тяжко, боїться, щоб ситуація не повторилась. Він хоче з вами спілкуватися і дбати про вас.